Виставка «Звіт», виставка «Розповідь», виставка «Подорож». Усе це про експозицію студентів і викладачів художньо-графічного факультету Південноукраїнського національного педагогічного університету, присвячену 60-річчю рідного худграфу. Виставка «Худграф 60 років» є звітом, тому що в ній представлені всі покоління факультету. Це розповідь про те, як з роками митці знаходили нові форми й техніки для передачі власних поглядів на світ, людину і мистецтво. І це подорож, подорож Одесою за 6 минулих десятиліть її життя.
Мені здається, що це наймасштабніша експозиція за усю історію існування факультету. Є твори тих, хто стояв у витоків створення цього факультету, і твори авторів, які працюють сьогодні, які сьогодні виховують студентів. До експозиції увійшло 300 робіт 150 авторів.
Розмаїття напрямів і жанрів мистецтва, епох і імен в одному приміщенні, де експозиція з 300 робіт займає 3 поверхи. Такий захід став великою подією в культурному житті Одеси. На відкриття зібралося поцінювачів набагато більше, ніж картини авторів. У тематичних залах центра «UNION», один з яких присвячений відомим метрам Південної школи живопису, інший – портрету, третій – пейзажу, четвертий – батику й гобелену і так далі, було тісно від вражень.
Одеса може пишатися тим, що такий плідний і такий цікавий заклад художній існує у нашому місті. Південь України завжди був такою вільною територією, де мешкали люди із вільним духом, духом свободи, і саме цим відрізняється Одеська школа.
Серед експонатів роботи народних і заслужених художників України, викладачів, випускників і студентів першого в Україні факультету з вищої художньо-педагогічної освіти. Перлинами експозиції є унікальні полотна видатних одеських художників Валерія Гегамяна, Ореста Слешинського, Юрія Єгорова, Валентина Філіпенка, Володимира Єфименка, Олександра Токарєва, Адольфа Лози, Олександра Ройтбурда. Багато представлених картин широка аудиторія не зможе побачити більше ніде. Експозиція зібрана зусиллями декана худграфа Дмитра Величка.
Далеко не кожен художник може навчити, і далеко не кожен вчитель може працювати художником. Якось ми намагаємось знайти цю гармонію, і більшість, на 90% ті, хто сьогодні тут представлені, вони всі мають, перш за все, педагогічну освіту університету Ушинського.
На худграфі за 60 років його існування підготували більше 4,5 тисяч випускників.
Насправді ми маємо сьогодні для себе свої вектори руху і маємо цю можливість. Якщо раніше ми випускали виключно вчителів, то сьогодні ми маємо спеціальності, які випускають вчителів, і маємо виключно художні спеціальності, де вони чітко розуміють, що вони прийдуть і вони будуть художником. Раніше це було лише в художніх академіях. Тому ми будемо відстоювати і зберігати академічну освіту. Перш за все, це буде наш один вектор. І другий вектор – це ми маємо йти в ногу з часом і будемо розвивати сучасне мистецтво.
Це не остання виставка в ювілейному році, запевнив Дмитро Величко. А побачити експозицію «Худграф 60 років» у центрі «UNION» можна всім бажаючим протягом місяця.
На правах декана скажу, що виставка відкрита. Ми раді вас бачити, насолоджуйтесь. Дякую.